Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні хмарно, вітер ще такий, погана погода. На вечір показує сніжок і завтра на цілий день сніг. Бог його знає, що воно буде. Але з понеділка показує вже дощ, плюсова температура, так що знову буде болотяка. Тільки трохи все попідсихало, знову буде болото. Ну, то таке, нічого страшного, якось переживемо. Головне, щоб не було холодно, щоб скоріше цей весь жах закінчився. Робити такого нема що, свято. Сережа там маринує м'ясо, захотів пожарити сьогодні. Я зараз, напевно, візьму, полью вазони сьогодні. Вийшла трохи на вулицю подихати свіжим повітрям. Сережа запалив мангал, купив курячі стегенця, вчора замаринував. Вже давно він нічого не жарив на мангалі. Це казав, будуть праздники новорічні, та щось пожарим. І в хаті ще робить, захотів глінтвейн. Ну, я його, звичайно, не дуже люблю. Йому подобається. Трошки вітер зривається, зрану, зранку трошки було сонечко, але зразу затягнуло. І цілий день хмарно, щось трошки пролітало. Так то хмарно. Зараз щось плюс два на градуснику, чи що, зранку було мінус один. Ну так, щоб сильно холодно, то ні. Але й не тепло. <clears throat> Ну, хоч добре, що немає дуже сильного вітра. Так, трошки зривається, ну невеличкий вітер. Хмарно затягнуло. О, який чорний дим вале. Що там Сережа накидав туди. Так, що ось такі от справи. Цезар теж вийшов на прогулянку. Да? Цілий день клянчив плюс вкусняшки. <laughs> Вчора наївся за столом. Пішов спати, все, більше геть і не виходив. Хропів там. Да? Каже, такі вкусняшки всякі. Таке кожен день не дають. Цезар, йдемо на город погуляємося, да? Йдемо з тобою на город? Пошли. Пошли, трошки з тобою погуляю, поки видно. <clears throat> Да, погода ось така. Ну, я ж казала, хай буде лучше така вся зима тепла. Сильного холоду нам не треба.
Я ще тут біля погріба поставила от ялиночку цю пересадила, Daisy White. От. Ну і маленький горщик був, я цей від пітунії взяла, пересадила, поставила тут для декору. Так набагато краще, а то пусто. <clears throat> Да, трошки стає холодно в руки. Сквозняк за углом такий. Цезар, йдемо на город, йдемо, йдемо на город, йдемо. О, о, він же там, я й не замітила коли. Що? Йдемо гуляти? Йдемо. Пошли. Що, занюхав, там кіт ходив. Пошли. Пошли на город, пошли. Вогонь горить, як гарно. Тут біля мангалу затишок, тепло, хорошо. Красота. Вогонь який гарний. О. Тут все також таке зелене-зелене. Очитки вони які стоять. І дощі такі йшли, але о, добре тримаються. Які сухоцвіти тверді. Цікаво, там молоденькі. Є? Є, є, під листочками є вже молоденькі. Бо чогось у мене отут от третій кущик ріс, ще інакшого кольору. Щось згнив, не знаю навіть чому. Що таке? Що ти вже пікаєш? Це за Сережею заглядує. Що, мазьоха? Ідем. Ідем? Да? Оділа його, бо холодно трохи. І він тоді сидить, затруситься. Да? Капітошка малий. Капітошка маленький. О, все. А такий мужичок гарний у нас. Да? Гарний мужичок. <laughs> Він такий інтересний в цьому комбінезоні. Мазьоха, ну пошли. Ховається, ховається. Вуха прищурив. Це в нього тут нове місто вже. Виталував траву. Це вже зносить сюди всі свої ігрушки. Що? Що ти смикаєшся? Клади вже, клади. Все, заморився, да? Заморився, бідний. Мазьоха мала. Знайшов, де хороша травичка така висока, і вже зробив собі тут нову хованку. <clears throat> Ну тут хорошо, хоч нема болота, бо там, де він раніше терлувався, то там вже болотячка. Да, мазунчик? Тут каже, хорошо на травичці, да? Мазьоха моя. Маленький. Ай, мазунчик. Давай тако поставимо тут. Тя, тя. Що, підемо на подвір'ячко, да? Підемо на подвір'ячко вже. Нагулявся трохи. І вітер стих, до речі. А то так трохи наче зривався, ну стих на вечір. Ой.
Да, холодно на ніч стає. Де, мабуть, морозець трошки. Ну, воно показувало, що пару днів буде приморозок, а потім знову плюсова температура. Пошли, Цезар. Що, собачки, да? Собачки гавкають. Не скучно мені. Нема з ким гуляти, да? Тут ще собаки такі, він. Сережа йде, як з ним гуляти, то яка виходить, то кидається. Він як? Ну, він не научений агресії. Ми як його возили в Одесу на уроки ці, у кінолога, то там такі всі були собачки, ну вони між собою більш-менш дружили, як то кажуть, не гризлися. Одна маленька така була, ну казав кінолог, що її собака цапнула за задницю, і вона того така стала якась агресивна. А наш ні, наш хоче гратися до всіх, біжить, щоб гратися. А тут дворняжки ці, то вони кидаються сразу. <laughs> Він буває не може поняти, що, що, що происходит. Да? Але ж як гаркну, то тікають тоді вже. Йдем. Йдем на подвір'я. Чи ти будеш тут? Бо я вже йду. Все. Пошли. Мазьоха мала. Все, котам їсти дала. Йдем, йдем. Пошли, занесем тарілочку, пошли. Арбузик малий. На кузю він так не це. Побачив рижика і вже все, пікає. <laughs> Я оцю взяла.
Я візьму.
Таку здорову.
Добре, добре. Треба було казати вилку, бо це.
Біленьку.
Я вилку не брав.
А, ти мені не казав, да, пролітає сніжок, бачиш? Погано видно. І так, диви, прям холодніше стало, да? Холодніше. І знов, і знов вітер зривається.
Показувало на сьогодні вночі дощ, цей сніг.
Це на ніч сьогодні показували сніг, да?
Да, на сьогодні на ніч показувало сніг.
М-м. О, тут, кстати, десь ігрушка була. Завалилась одна чи дві. Вітер був. Ага, ось вона. Ось вона. А ці фонарики, що я купляла, он, толком. Той ще щось там світить за хатою трохи, а цей вже взагалі не світить.
Акумулятори поганенькі.
Да. Десь тут його повішати.
Воно, може, якби був би якийсь кращий, краща батарейка була, то воно би було тримало би довше світло.
Да.
А так,
Ось так хай тут собі висить та й все.
акумулятори саме погані поставили.
Пойдет. То ти там за ялинкою тут сховався? Що, тятя там, да? <laughs> Що, Мазун, нема цей год снігу, да, Цезар? Нема. Хай буде тепленько.
Все, на восьме березня буде.
Хай буде тепленько. <laughs> Оце точно, що.
У нас, у нас як має закінчуватися зима, то починається. У нас починаються сніги, починаються морози.
Ну, чого, позапрошлому році сніг пішов аж на старий Новий рік.
Що ти мотиляєшся?
Прям такий добрий лопатий тоді пішов сніжок.
Странець. Так, не мотиляйся. Ти. Засранець, морда.
Да, ще он всі рози з листями.
Засранець малий. Фу.
Погода, звісно, все. Ж кажу, воно і добре, що тепло, і погано, що нема зими. Ой, красота. Да, пролітає сніжок. Вітер наче був тих і знову зірвався. Зривається потрохи вітерець. Це вже головний дегустатор на місці, вже жде.
Я тепер поняв, що курку, якщо готувати таку, там навіть крильця чи стегна якісь ще, то краще закривати кришку.
Ну. Ну да, воно не так висихає, да.
Воно не то, щоб воно висихає, воно добре там під кришкою, температура піднімається, воно добре пропікає таку.
О, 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 погнався вже. Коти, коти.
Бо на відкритому воно тоді підгорає зверху, а всередина погано прожарюється. Воно недоготоване виходить.
Вже ця трава вся розпушилася, така довго, бач, вона стояла така, як в хаті за одну ніч пушиста зробилася. Тут тільки, бач, почало щас. Бач?
Ага.
Да, і то ще даже не так. І то даже ще не так. Сидить головний. <laughs> Клієнт жде. Мазьоха. Ти що, вже все? Ти вже все?
Зняв, не знаю, що там.
Чого?
Зняв.
Ну, то я думаю, що вже, мабуть, все. Да. Ну, ну, щас я подивлюсь. Чую, що сітку вже ж... А, вже хороше, хороше. Шкурочка аж підшмалилась трошки де-не-де. Ммм, таке сочне, гарне.
Я сітку зразу почистив, що вона.
Там шкурочка де-не-де чуть підшмалилась, ну то нічого. Все, сідаємо вже вечеряти. Кутя он ще в нас є. М'яско, це що Сережа пожарив, яке сочне. Вінігрет. Повечеряємо зараз. Та й все. Глінтвейн наварив. Він його так любить страшне. Нравиться йому. Я не дуже. Мені лучше он простого узвару напитися, та й все. Так, щось така вечеря у нас сьогодні. Всім, хто їсть, смачного.
Все. Ой. Ой, аж легше дихати трохи стало. Після інгаляції хоч стає легше трохи. <coughs> Ой, зараз трохи посидю, подивлюсь телевізор, бо відразу спати лягати нельзя. Та й все. А вам всім бажаю мирного неба, тихої мирної ночі. Всім пока-пока.